А от і прийшли за Кащеєвою смертю. Путіна Кащея. Зібралися тут люди в тісному кругу, щоб те яйце, де голка, в якій смерть Кащея, розбити. Міністр енергетики Саудівської Аравії та кілька його колег з ОПЕК провели переговори після заклику Дональда Трампа знизити ціни на нафту та напередодні зустрічі нафтовидобувних країн ОПЕК наступного тижня. Про це пише агентство Reuters. Міністр енергетики Саудівської Аравії принц Абдулазіз бін Салман провів переговори з іракським прем'єром Хаяном Абдель-Хані та лівійським прем'єром Халіфою Абдул-Садеком в Ер-Ріяді. Ну, вони не по телефону, вони з'їхались в Ер-Ріяді, тобто іракський прем'єр приїхав, лівійський прем'єр приїхав. Не просто так. Очевидно, що рішення будуть дуже серйозні. Ну, ці всі ребята і Саудівська Аравія на тісному контакті з Трампом, власне, сам коронпринц, який керує королівством, близький друг Трампа, дав, очевидно, вказівку. Ну і Ірак дуже залежний від поставок зброї, від підтримки США фінансової, будь-якої іншої, тому що без їх підтримки режим рухне і вернуться ісламісти. Ну і Лівія там також. Тобто серйозні переговори і рішення, очевидно, що теж буде серйозним. Серйозним настільки, що рашкінський бюджет не дорахується не окремих мільярдів, а, скоріш за все, десятків, а в річному вимірі. Ну, вони там всього від нафти скільки, 100 чи скільки отримують, ну от переполовинять цю суму, дасть Бог, зниженням ціни на нафту, збільшенням видобутку і витісненням Росії із нафтового ринку, витісненням її з того ринку, звідки вона, власне, і отримує основні доходи на війну, щоб вбивати українців. Очевидно, що це буде оформлено остаточне рішення на засіданні країн ОПЕК на наступному тижні. Побачимо. Дуже, дуже з тривогою спостерігають за цим у Москві і є чого. Тиск з боку Вашингтона йде по всім напрямках. Нарешті Америкою і світом взялася керувати людина, яка у суперечці з Путіним підвищує ставки, а не підгибає хвоста, як це робив демократ Байден і його братія. Бандит Путін нарвався на такого самого, тільки значно-значно крупнішого, як він. Йому не по зубам.